Країни ЄС уже підготували понад 17 тисяч українських військових і планують до кінця року довести цю кількість до 30 тисяч.
Это был бы положительный сценарий. Но я не верю.
Про це повідомив високий представник Європейського Союзу з питань безпеки Жозеп Борель. Крім того, ЄС підготує мільйон снарядів та понад 1000 ракет для України. Що стосується фінансів, то перший транш становить 500 мільйонів євро. І це не кінець, заявив Борель.
Сенат Польщі одноголосно схвалив резолюцію про пришвидшений вступ України до НАТО. Польські парламентарі наголошують, Вільнюський саміт НАТО має дати Києву щось більше, ніж звичні заяви про політику відкритих дверей. Зустріч має стати етапом підготовки України до повноправного членства в Альянсі. До нашої розмови долучаємо Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, що означає таке рішення польського Сенату і про що саме йдеться в резолюції?
Польські депутати наголошують, що саме Україна нині є ключовою ланкою захисту Східної Європи та й всього європейського континенту від російської агресії. Саме Україна нині має найсильнішу на континенті армію, боєздатну армію, яка протистоїть ворогу, і вона працює зараз з технікою НАТО, з боєприпасами НАТО, має прекрасний досвід і фактично є найсильнішою армією на континенті. Більше того, використовує ту тактику та ті методології на полі бою, які країни НАТО розробляли десятиліттями і не знають, чи насправді вони ефективні. Українці ж знають про це. Ну і Україна є саме тою країною, яка стримує російську агресію, яка може поширитися і на Європу. І дуже сумно, що багато країн Європи і досі цього не усвідомили, наголошують польські депутати. Кажуть, що якщо Україна програє, то на цьому Росія не буде зупинятися і під загрозою стануть такі країни, як Польща, країни Балтії, Естонія, Литва та Латвія, Чехія, Словаччина, і фактично Росія почне атакувати інші країни Східної Європи. А можливо, і всю Європу. І саме тому треба дати не просто чіткий сигнал Україні про вступ в НАТО. Не варто говорити про те, що двері постійно відкриті, двері для НАТО відкриті. Треба використати швидку процедуру і розпочати процес підготовки України до вступу, наполягають польські депутати. Ну і зазначають, що зараз, буквально півтора місяці тому, Фінляндія доєдналася до НАТО за безпрецедентно швидкою процедурою, якої не було в історії. Та й Швеція рухається зараз до Північно-Атлантичного альянсу за такою схемою. От приблизно таку схему приєднання має отримати Україна, і водночас українські збройні сили, які зараз боронять, зокрема, східні рубежі НАТО, мають отримати всебічну підтримку від країн НАТО. Ну і саме на цьому польські депутати наполягають, і цю резолюцію було ухвалено Одноголосно і сподіваються, що зможуть їхні думки почують інші.
Скажи, будь ласка, чи може це рішення Польщі вплинути на загальне рішення липневого саміту НАТО у Вільнюсі?
Ну, насправді резолюція має рекомендаційний характер, як би це не звучало банально. Вона навіть не висловлює загальну позицію держави, але має надзвичайно важливе символічне значення. Чим більше таких резолюцій ухвалюється, тим більше в країн НАТО пояснюється, яка атмосфера, яка підтримка є для вступу України до НАТО. Зрозуміло, що приєднання будь-якої країни до НАТО ухвалюється одноголосним рішенням її членів, але сформувати ось ту думку членів впливають саме і ось такі резолюції, і публічні виступи президентів та лідерів держав. І, ймовірно, вони будуть, можливо, не одразу, але схиляти саме до того, щоб ті країни, які найбільше впливають на ухвалення рішення, а ми знаємо, що зараз проти приєднання України саме на липневому саміті виступають Сполучені Штати, Франція та Німеччина, щоб дати чіткий сигнал вступу України, вони можуть змінювати своє рішення саме під впливом ось таких заяв і резолюцій.
Михайло, дякую. Спасибі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу і політолог для наших новин. Бронетехніку і танки у майбутньому вироблятиме в Україні найбільший німецький виробник зброї «Рейнметал». Він заснував спільне підприємство з Укроборонпромом. Разом вони здійснюватимуть технічне обслуговування та ремонт бронетехніки в Україні. Паралельно готують виробництво танків. Згідно з планами «Рейнметал», на рік може бути виготовлено до 400 танків. Найближчими днями завод також має підписати контракти щодо ще двох спільних підприємств для боєприпасів і протиповітряної оборони. Це дасть Україні можливість у середній та довгостроковій перспективі захистити себе від російського ворога. Тефлоновий президент проти послідовника Ататюрка. Туреччина готується до виборів президента, які відбудуться цієї неділі. Уперше за 20 років правління чинний лідер Реджеп Ердоган може їх програти. Головний його суперник Кемаль Киличдароглу, голова найстарішої в Туреччині партії, яку заснував ще Кемаль Ататюрк. За останніми соцопитуваннями Киличдароглу випереджає Ердогана на 5%. Оглядачі вже охрестили подію виборами століття, бо обиратимуть турки знову між республікою та імперією. Про можливі результати цього вибору у сюжеті Христини Катарини.
Yapıcıoğlu.
20 років при владі, з них 9 на посаді президента. Реджеп Ердоган випробовує фортуну і втретє мітить на крісло глави Туреччини. Нагадує виборцям про те, як змінив країну. Хвалиться новими мостами, дорогами, лікарнями та стадіонами. Своїми козирями вважає запуск першого турецького електромобіля, винищувача п'ятого покоління та першого у світі авіаносця, здатного нести ударні безпілотники. А ще першої в Туреччині атомної електростанції, яку побудував Росатом.
Ми пишаємося тим, що Туреччина стане однією з держав-виробників атомної енергетики у світі. Всі блоки електростанції запрацюють до 2028 року, і вона єдина покриватиме 10% наших потреб електроенергії.
Однак технологічні досягнення Ердогана затьмарює мегастрімка інфляція, яка перевалила за 80%, різке зростання цін і здешевлення ліри. Ситуацію погіршили й наслідки найбільшого за останні десятиліття землетрусу, під час якого загинули десятки тисяч людей. Близько мільйона залишилися без житла. Опозиція звинувачує владу в корупції і низьких стандартах будівництва. Дедалі більше турків невдоволені тим, що в Україні зростає авторитаризм і політичні переслідування. Демократичні реформи на паузі, а більшість ЗМІ під контролем влади. Рятувати ситуацію Реджеп Ердоган планує підвищенням пенсій і зарплат, а свій рейтинг – безплатним газом. Глава Туреччини пообіцяв безплатне пальне для побутових потреб упродовж року.
Подобається це комусь чи ні, але Ердоган – сильний політик і, безумовно, потужний кандидат, який не проти використати всю владу, яку має в руках завдяки своїй посаді. Багато людей незадоволені тим, як він керує країною. За таких обставин диво, що він досі має 42% підтримки, але в певному сенсі він також є тефлоновим президентом, тому завжди виходить сухий із води.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.